На фото три гривні. З першою все зрозуміло, це національна валюта України. У добу Русі гривнею називали срібний зливок вагою близько ста п'ятдесяти грамів. Його форма була ромбічною або шестигранною, а функція грошовою і ваговою. Назва гривня походить із праслов'янського слова гріва, що означало грива, шия або нашийна прикраса. Металеві нашийні обручі гривні були поширеними в середовищі давньоруської знаті і слугували символами статусу. Саме цей тип прикрас дав ім'я срібним зливкам. Втім, подібні прикраси з'явилися задовго до Русі. Найяскравіший приклад – скіфська золота пектораль із Товстої могили біля Нікополя. Цей шедевр четвертого століття до нашої ери є не лише витвором мистецтва, а й ритуальною нашийною гривнею, яка втілювала в собі владу, сакральність і суспільний статус. До речі, в телеграмі виклав п'ять найбільших скарбів України, посилання в описі профілю. Слово гривня має ще глибші витоки у праіндоєвропейському корені, що означав грива або верхня частина тіла. Цей корінь зберігся, зокрема, в санскритському гріва, оскільки скіфська мова належала до ірано-арійської гілки індоєвропейських мов, спорідненої з санскритом, є підстави вважати, що і у скіфів подібні прикраси позначалися словами, спорідненими з праслов'янським гріва.